Всім привіт! Дякую, що дивитесь моє нове відео. Одразу до справ. На вихідних їздила до Епіцентру і хочу показати, що купила. Взяла ґрунт для розсади та вермикуліт і агроперліт, щоб робити його більш легким та рихлим. А також не втрималась та набрала знов насіння. Взяла кукурузку, порадили такий сорт, зелений горошок, цинерарію, такі гарненькі сріблясті листочки, дуже класно відтіняють інші зелені рослинки. Буду сіяти базилік, тим'ян та моркву, а також взяла фізаліс. Їздили з моєю бабусею, вона сказала, що дуже класно він квітне, дуже їй подобаються ці коробочки і самі ягідки, я теж їх люблю. І навіть не подумала, що можна його посіяти, а вона взяла собі, і я вирішила також собі спробувати посіяти. Та взяла два органайзери, дуже мені сподобався і колір, і потрібна мені висота для організації своєї косметики, парфумів та інших дрібничок у туалетному столику. Зараз будемо це все трошки переорганізовувати. Ще однією справою на сьогодні є складання графіку. Хочу скласти список, що, коли і де буду сіяти та саджати. Вже намалювала собі свої грядки. Хочу, вже колись сказала, високі французькі грядки. І тут між грядками хочу таки зробити арки високі і щось, щоб гарненькі там квіточки якісь там росли. Також хочу вам показати гіацинт, вже так класно у мене квітне, такий великий. Мені казали, що нащо ви там пересадили його, він же починає квітнути, він зараз там помре. Все з ним чудово, так що не переживайте. І тут підготувала бурячки, зараз буду запікати.
Ще одна справа на сьогодні. От вчора приїхала від свекрухи і ото закидала, навіть нічого не влізло, і я зрозуміла, що усе це потрібно перебрати і залишити тільки те, чим користуюсь. До речі, почало воно у мене відклеюватись, і чоловік взяв, ось так прикрутив прямо до фасаду сюди. Так, тут ще приберу. Що ще? Ще набрала у свекрухи, ми там у батьків чоловіка раніше жили, і багато речей там залишилось. Набрала дещо на весну, щоб вже розуміти, що нам та дітям потрібно докупити. Взяла курточки, деякий одяг, дещо з взуття, тому що одна справа це все розкласти і помити ось цю тумбу для взуття, щоб туди все скласти.
Ой, дитина, вибачте за звуки, це дитина у мене тут збирає лего. Поки у старшого дистанційне навчання, він не може в цій кімнаті сидіти, то я дозволила вже тут розкидати. Ось ці туалетний столик, який потрібно організувати. Це взагалі таке. Ну, є тут, звісно, коробочки, але мені незручно. Ось ці високі, от духи, парфуми достати взагалі дуже складно, тому все це потрібно переробити. Так, дитина. Ще взяла в Епіцентрі 3 таких відра по 12 літрів, які буду використовувати десь через пару тижнів, мабуть. Напишіть, як ви гадаєте, для чого вони мені потрібні. Цікаво, чи здогадається хтось. Так, і поїхали робити справи. Ще не показала, у мене почала проростати лаванда. Не знаю, мабуть, чи видно? Ось зелений. Ось тут зелений росточок, ось тут. Їх там 9 штук пройшло, вийшло. Ось трошки видно. Почала рости, я дуже задоволена. Так, поїхала.
Починаю справи з того, що ставлю буряк у духовку, оскільки запікається він досить довго. Я завжди на всі салати буряк запікаю, ніколи його не відварюю. Просто добре мию, відрізаю усі там зайві хвостики, замотую у фольгу та ставлю у духовку десь на 1,5-2 години, в залежності від розміру бурячка. Перевіряю ножиком, коли вже буде такий м'якенький, то тоді виймаю. А ввечері зробила, вже не знімала, зробила з нього салатик. Листя салату взяла, помідори, бурячок, сир фета та посипала усе це кунжутом та насінням соняшника. Можна взяти гарбузове насіння. Дуже такий смачний салатик виходить. А заправила оливковою олією та лимонним соком. І переходжу до прибирання у цих пакетиках, усе дістаю та буду складати все рівненько, перевіряю, щоб все було зручно, з кожної дірочки можна було достати потрібний розмір пакетиком, а деякі зайві, які вже мені тут на кухні не потрібні, віднесла в машину і хай вони там їздять, бо постійно там десь в магазин забуваю їх з собою взяти, щоб вони завжди були зі мною, поклала одразу у багажник.
So you better not leave me on red. No, not tonight. 'Cause I'm over with some friends and I'm over sending texts and I need to feel you here tonight. And I know you're home Alone, just staring at your phone, so just come and meet me here tonight. I'm at a house in town with cars in the front. You'll probably hear the sound from the roof above. I know we only just met, but this could be fun. You should come.
Коли їздила до батьків чоловіка, вирішила теж вам познімати, можливо, комусь буде цікаво, місце, де ми 2 роки жили. Навіть ми жили ще до того, як купили квартиру, ми жили тут ще до весілля. У них вони на першому поверсі, а ми з чоловіком на другому. І потім ми 5 років жили в своїй квартирі, а коли вирішили будувати будинок, ще 2 роки повернулись знов сюди. Усе це ремонт тут ми з чоловіком робили самі, власноруч, камін, який тільки що показувала, самі зробили, оцю стіночку, ці планки теж чоловік робив. Це наша спальня. Ось тут ми жили, тут діти грали у карти на вихідні, приїжджають до бабусі з дідусем. Ось така у нас кімнатка, така пуста, речей тут мало. А одяг літній ось у мене тут залишився і вже так по сезону потрішки забираю. Ось книжки ще теж залишились дитячі, дуже у нас їх багато, дуже дітки їх люблять. Я і сама їх люблю, постійно читаємо. Це ще не все, ще на першому поверсі є у шафці. Це ми з чоловіком 100 років назад, наша перша відпустка у Туреччину. Це теж ми. І тепер розбираю речі, які там взяла. Частину речей переходить від старшого сина до молодшого. Я знаю, що багато хто проти цього, що там доношувати, але у мене якось молодший навіть цьому радіє. Йому якось це подобається, там кричить: братик, це твоє. І йому подобається носити речі старшого братика. Міряю курточки, ця виявилась трішки замала. У мене одна дитина народилась навесні, а друга восени, тому сезони трішки там вік не співпадає, те, що літом носив один, іншому не підходить, там зима-літо не співпали. А оця курточка підійшла і на весну якраз він зможе носити. І знайшла ще одну жовтеньку на зміну. Теж попросила дитину поміряти, він її одягнув і не захотів знімати. Сказав, я буду в ній сидіти, гратися. І ось тут я сміюсь з нього, що він не хоче знімати. Ось так і сидів, парився, <laughs> не хотів. Перебираю речі і буду мити тумбу для взуття.
You've been searching. Take a load off and your clothes off. Just relax, you deserve it.
You keep me up at night, got you all on my mind. Seem like that's hard to find when they keep playing games. Gazing into my eyes, give me them butterflies. Take me from low to highs, want you here every day. Can't get enough. You got me stuck.
Курточки поки що повісила сюди, ми купили таку вішалку, поставили у котельні. Скажу вам, що розмістити речі у будинку, де немає жодної шафи, досить таки складно. Але нічого, сподіваюсь, колись, ну колись обов'язково будуть, але сподіваюсь, найближчим часом хоч якусь шафку десь поставимо або почнемо на другому поверсі робити гардеробну. Чоловік хоче сам її зробити, він у квартирі у нас теж робив. Взагалі ми дуже багато чого робимо самі. І він її зробить, і там вже будуть полички, де я зможу розмістити усі несезонні речі, усе, що не поміщається тут у передпокої, усе, що не поміщається у нашій м'якій тимчасовій шафці. Дістала усе взуття, все перетираю, перемиваю і розкладаю по місцях. Одна пара взуття виявилась брудною, діти восени мили своє взуття самі, тому не дуже якісно. Я якось поставила і забула їх там домити. Намагаюсь нічого не переробляти, не перемивати за дітьми, щоб вони цього не бачили. Точніше, роблю це, але коли вони не бачать, там не застілаю, там не перезастілаю постіль, поки вони поруч, бо мені здається, що це може якось їх демотивувати, або якось буду думати, що вони щось там погано, неправильно роблять. Я можу там охайно підказати, але якщо мені там там сверблять руки щось доробити, то вже коли вони не бачать, можу щось там домити. Тут ще й побачила наші з чоловіком гумові чобітки, також вирішила їх помити. Білі – це чоловіка, а жовтенькі мої. Оце така у нас незамінна річ, особливо коли було будівництво, ми постійно в них ходили, тому що у нас тут таке болото. І зараз теж я вже казала, що у нас така глиняна земля, дуже брудно на вулиці, тому ми постійно використовуємо ось такі гумові чобітки. Хочу ще поставити якусь шафку або там тумбочку для взуття на терасу, бо дуже зручно виходити на задній двір саме через терасу, і дуже не вистачає там теж якогось вуличного взуття. А я тим часом переходжу до туалетного столика. Він у нас тимчасово стоїть під телевізором у вітальні, а потім, коли ми зробимо ремонт на другому поверсі, він переїде до спальні і до нього прикручується ще велике дзеркало. Приміряю, чи підходять за розміром органайзери, думаю, як їх краще поставити, і все чудово підійшло, мені дуже сподобалось, прям от ідеальна висота. Крім того, щоб було все там гарно складене, дуже важливо мені, щоб було зручно. Тут виявилося, що і стрепсілс якийсь загубився, і термометр, і чого тільки немає. Навіть ось така палетка, це рум'яна та пудри, якими дуже-дуже рідко користуюсь, але все ж таки шкода викинути. Протираю шухлядку та розставляю усе, як мені зручно. Тут у мене зберігаються парфуми, якісь кремчики, ватні диски, палички ватні, комплект для манікюру та масочки для обличчя.
Bounce back about 2 to 3 times. Dealing with your ass got me working overtime. Got me some slack, I've been losing my mind. No, I'm not fine, you be killing my vibe. Got me down bad, had to learn the hard way. Say you want me, then keep playing these games. I'ma need you to start counting your days. No, you can't stay, get up out of my way. Can't believe I thought you were the one. All the flags waving red from the start. Now I know all the things that I want. Think I'm good on my own. 'Cause I'm good, I'm good, I'm good, I'm good. Yeah, I'm good, I'm good, I'm good, I'm good. 'Cause I'm good, I'm good, I'm good, I'm good. Yeah, I'm good, I'm good, I'm good, I'm good. I'm independent, you hard-headed, too damn confused about what we Was all for it, all that was wrong should have been said. But I was foolish, that your bare minimum was space. I had to lose it, my feelings muted. Put it into what we had without the full closure.
Тут показую мої улюблені натуральні ефірні терапевтичні олійки хінокі, мандарин та панавей. Дуже люблю їх запах, постійно нюхаю, постійно користуюсь, вважається, що вони дуже добре впливають на організм.
Day by day, taking time to myself.
І ось такий результат вийшов. У цій шухлядці майже нічого не змінила. Хай все так поки що залишається, а у цій дуже я задоволена результатом, навіть якщо здвинути ці органайзери, є ще місце, але мені вистачає і так. Дуже зручно тепер усе діставати і всім користуватись. Ось показую ще так трішки здалеку, як має виглядати туалетний столик, і замість телевізору має бути дзеркало. Протираю пил, на ньому у мене лежить такий силіконовий килимок, який використовую і на кухні, у мене і під кастрюлями, і, здається, під сковорідками також вони лежать, щоб нічого не царапалось. І переходжу на другий поверх, буду сіяти примулу. Дуже такі гарні квіточки. Я передивилась багато відео на ютубі і просто роблю усе, як там сказано. Насіння у мене 20 днів десь лежало на стратифікації у морозильці. Я знаю, що дуже часто там садівники люблять сперечати, що хтось там правильно робить, неправильно. Тому, якщо комусь там боляче дивитись на те, що я роблю, не засуджуйте, бо я, по-перше, тільки вчуся, а по-друге, я роблю, як там сказали садівники, нічого свого не вигадую. Так, після того, як насіння там полежало, зараз готую ґрунт для них і буду сіяти у касети. Вирішила одразу так, найдрібніше насіння я сіяла там по 2-3 штучки, якісь більш крупні там сорти по одній намагалась. Пролила за порадою ґрунт розчином, підсилювачем росту, стимулятором росту з водою. Добре так все перемішую, щоб він був вологий, але не таке прям болото. Розкидаю ці касети і буду сіяти. Взагалі кажуть, що ці квіти досить важко виростити. Ну, якщо щось не вийде, то просто потім куплю вже готовий кущик. Нічого страшного, мені, чесно, просто цікаво поекспериментувати, спробувати самій. Ну, так, граюсь.
У всіх відео було сказано, що примули люблять більш прохолодне місце, тому я закриваю їх плівкою і ставлю на підвіконня. На другому поверсі у нас вимкнені усі радіатори, тому ставлю тут і підвіконня, де менше всього сонця. Думаю, тут їй буде комфортно. А також важливий момент, що проростають вони саме на світлі. Спустилась донизу ще раз полюбуватись на свій гіацинт. І на цьому завершую своє відео. Усім, як завжди, бажаю чудового дня. Пока-пока!